Голово та члени Разової спеціалізованої ради, шановні присутні. До вашої уваги представляються результати дослідження на тему «Розвиток територіальних громад в Україні через ефективне залучення міжнародних інвестицій». Екон...
Дисертаційного дослідження. Ти сказала просто дослідження.
Просто дослідження, я так і планувала.
Так и должно?
Можна сказати, як ти хочеш. Дисертаційного дослідження, дослідження.
Хорошо, все, не, я просто вопрос.
Ну. Економічні виклики для територіальних громад, зокрема, наслідки військових дій, пов'язаних із ними соціально-економічними проблемами, потребують, е, зумовлюють потребу суттєвих фінансових і матеріальних ресурсів для забезпечення сталого розвитку громад. Територіальні громади стали основними осередками економічного розвитку в результаті процесу децентралізації. Ця реформа дала можливість громадам отримати більше фінансових та адміністративних повноважень, що підвищило їх здатність самостійно залучати міжнародні інвестиції та ефективно використовувати отримані ресурси для розвитку інфраструктури, підвищення рівня життя місцевого населення, створення робочих місць. На слайді два зазначено тема, предмет, об'єкт та завдання дисертаційного дослідження. В умовах сучасної України, що постраждала від російської агресії, питання іноземних інвестицій для розвитку територіальних громад набуває особливої актуальності. Війна завдала серйозних руйнувань економічній, соціальній та інфраструктурній сферам, що ускладнює сталий розвиток регіонів. У такій ситуації роль міжнародних інвестицій стає критично важливою, оскільки вони забезпечують не тільки фінансову підтримку, але й відкривають доступ до новітніх технологій, управлінських практик та ринків. З огляду на руйнівні наслідки війни, особливу увагу варто звернути на інвестиції, спрямовані на відновлення ключової інфраструктури – транспортної, енергетичної, соціальної. Крім того, важливим напрямком є проєкти, пов'язані з екологічним відновленням та зеленою енергетикою, що можуть забезпечити стійкий довгостроковий розвиток громад. Також варто підкреслити необхідність інвестицій в соціальні проєкти, особливо в сфері охорони здоров'я, освіти, які допоможуть відновити людський капітал, що постраждав від війни. Тобто іноземні інвестиції в територіальні громади сьогодні мають не лише економічний, але й стратегічний вимір, оскільки сприяють відновленню держави і забезпеченню стабільного розвитку в поствоєнний період. При залученні іноземного капіталу у діяльність територіальних громад України місцеві органи влади мають виконувати ряд функцій, що зазначені на слайді. На слайді чотири зображена повна класифікація територіальних громад, складена на основі даних з різних джерел. Вона може бути корисною для визначення потреб та пріоритетів у розвитку різних регіонів та, та визначення ефективних форм інвестування для розвитку територіальних громад. Створення інвестиційного клімату в громадах залежить від комплексного взаємодії факторів. Вони поділяються на внутрішні, тобто на ті, які територіальна громада може безпосередньо впливати, та зовнішні, на які територіальна громада не може впливати.
Інвестування може бути реалізоване у різних формах, які мають свої переваги та недоліки. На слайді п'ять представлено систематизацію переваг і недоліків форм інвестування для розвитку територіальних громад, що дозволить місцевим органам влади обґрунтовано обирати найбільш відповідні форми інвестування, сприяючи підвищенню ефективності використання ресурсів, мінімізації ризиків та забезпеченню сталого розвитку територіальних громад. Організаційно-економічний механізм залучення іноземних інвестицій зазначений на слайді шість. Він вказує на систему кроків і заходів, які уряд та відповідні організації приймають для привернення ефективного використання іноземних інвестицій на місцевому рівні. Реалізація цих заходів не лише зробить територіальні громади привабливими для інвесторів, а й сприятиме підвищенню самодостатності місцевих бюджетів, зміцненню громадянського суспільства, що приведе до технологічного оновлення виробництва, розширення зайнятості та поліпшення якості життя населення. З метою оцінки розвитку та динаміку міжнародного інвестування проаналізовано статистичні дані Світового банку та офіційного сайту децентралізації було зроблено висновки, що реформа децентралізації дозволила збільшити бюджетну самостійність громади, підвищити обсяг місцевих бюджетів, бюджетних асигнувань, що дозволило активніше розвивати інфраструктуру та соціальну сферу на рівні місцевої громади, самостійно вирішувати питання місцевого розвитку. На слайді сім зазначена динаміка доходів за видами бюджетів за січень-грудень дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцять третього років. У різних регіонах виявляються відмінності щодо зміни бізнес-активності, зауважуючи зниження доходів у тих областях, де тривали або тривають бойові дії. З іншого боку, області із великою кількістю внутрішньо переміщених осіб та відновленою бізнес-діяльністю спостерігають значний ріст у порівнянні з минулими роками. На слайді вісім зазначено доходи загального фонду за січень-грудень двадцять перший — двадцять третій років за регіонами. Більшість областей відзначилися позитивною динамікою зростання доходів загального фонду протягом року. Лідерами цього, лідерами щодо доходів за три роки є місто Київ та Дніпропетровська область. Західна Україна також відзначила значним зростанням доходів за рахунок внутрішньо переселених осіб. Східна і південна частина відзначилися зниженням доходів за рахунок того, що частина їх областей були окуповані, а також велися або ведуться бойові дії. Важливо відзначити, звичайно, важливо відзначити, що розподіл прямих інвестицій може змінюватися з часом і залежати від багатьох факторів, таких як економічні умови, розвиток інфраструктури, політична ситуація, яка й стала причиною зменшення обсяг прямих іноземних інвестицій у всі регіони у дві тисячі двадцять другому році.
Що ти перескочив?
Як ви можете бачити на слайді дев'ять, графік прямих іноземних інвестицій, чисті надходження за дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки.
У дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі двадцятих роках спостерігалися відтік інвестицій, що вказує на негативний вплив економічних, політичних криз та пандемії. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року обсяг інвестицій став зростати, досягнувши піку у дві тисячі двадцять першому році, що свідчить про зростання довіри інвесторів у більш стабільні періоди. У дві тисячі двадцять другому році почалася повномасштабна війна у Росії проти України, що стало причиною економічного спаду та погіршення інвестиційного клімату. У дві тисячі двадцять третьому році обсяг прямих іноземних інвестицій знов почав зростати. Це свідчить про те, що, незважаючи на війну, деякі інвестори все ще бачать потенціал для розвитку бізнесу в Україні. Ефективність інвестування в територіальні громади – це здатність інвестиційних проєктів, спрямованих на розвиток громад, досягати поставленої мети і очікуваних результатів. Існує низка факторів, які можуть підвищити ефективність міжнародного інвестування в територіальні громади. Основні з них наведені на слайді десять. З метою забезпечення оптимального використання інвестиційних ресурсів та сприяння стійкому розвитку територіальних громад в Україні було проведено оцінку ефективності міжнародного інвестування в діяльність територіальних громад України. І було зроблено висновок, що для ухвалення зважених рішень потрібен комплексний підхід, який враховує економічні, екологічні, юридичні та соціальні фактори, оскільки це сприяє створенню збалансованого і сталого розвитку. На слайді одинадцять зазначено показники оцінки ефективності міжнародного інвестування в територіальних громади. Для кожного показника можуть бути різні форми розрахунку, залежно від методології і джерела даних, які використовуються для оцінки. Таблиця надає загальний аналіз показників, що використовуються для оцінки ефективності міжнародного інвестування в територіальні громади. Ці блоки оцінки дозволяють провести комплексну оцінку ефективності міжнародних інвестицій у територіальні громади. З метою визначення важливості показників ефективності залучення міжнародних інвестицій в територіальні громади було опитано фахівців різних видів діяльності за вербально-числовою шкалою Харрінгтона. Результати ви можете побачити на слайді дванадцять, де зазначено складові комплексної ефективності міжнародного інвестування за блоками. За результатами опитування було виявлено, що найвищий середній бал має фінансовий блок, тоді як екологічний блок має найнижчий бал. На слайді також відображені ключові фактори ефективності та ключові драйвери інвестицій для територіальних громад. Незважаючи на всі негативні тенденції, пандемія, криза, війна, комплексна оцінка інвестиційної привабливості територіальних громад в Україні залишається на високому рівні. На слайді тринадцять зазначена інтегральна оцінка інвестиційної привабливості територіальних громад України для залучення міжнародних інвестицій. Загалом комплексна оцінка територіальних громад за дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять другий роки демонструє позитивну динаміку. Проте російсько-українська війна призвела до певних негативних змін. У найближчій перспективі важливо продовжити реформи децентралізації та реалізувати заходи, спрямовані на відновлення інфраструктури, економіки та забезпечення сталого розвитку територіальних громад.
Аспекти значення інформаційного забезпечення для залучення міжнародних інвестицій в територіальні громади зазначені на слайді чотирнадцять. Вони є важливими, оскільки створюють основу для успішної взаємодії між громадою та потенційними інвесторами. Інформаційне забезпечення, регулювання механізмів залучення міжнародних інвестицій для розвитку територіальних громад визначається як система збору, обробки, зберігання та поширення інформації, спрямована на оптимізацію та ефективність механізмів привернення міжнародних інвестицій на рівні конкретних громад. Воно включає в себе розробку та впровадження стратегічних інструментів, спрямованих на приваблення іноземних інвесторів та забезпечення їхньої ефективної взаємодії з місцевими громадами. Складові елементи інформаційного забезпечення регулювання механізмів залучення міжнародних інвестицій зазначені на слайді п'ятнадцять. Джерела, що забезпечують доступ до необхідної інформації та сприяють ефективному регулюванню механізму залучення міжнародних інвестицій для розвитку територіальних громад, зображені на слайді шістнадцять. Для прийняття обґрунтованого рішення про інвестування в конкретну територіальну громаду необхідно провести комплексну оцінку інвестиційного клімату та ідентифікацію потенційних ризиків та загроз. На слайді сімнадцять зображено схему механізму обробки інформації для створення карти ризиків і загроз. Зацікавлені сторони ставлять перед собою задачу створити карту ризиків і загроз. Ті, в свою чергу, роблять запит до необхідних джерел, надавачі інформації обробляють заявку і надсилають відповідь. Аналітичні відділи обробляють інформацію і на основі даної інформації розробляють карту ризиків і загроз. Карта ризиків і загроз економічної діяльності для територіальних громад зазначена на слайді вісімнадцять. Результатом ідентифікації повинен стати їх список з описом основних характеристик, джерел небезпек, умов, наслідків впливу і можливих збитків. З метою створення моделі оцінки ефективності залучення міжнародних інвестицій для розвитку територіальних громад за допомогою економетричного методу було проведено аналіз основних чинників, які впливають на залучення іноземних інвестицій. Виявлено, що результативним показником є обсяг інвестицій, залучених у територіальну громаду, а факторні показники було обрані такі: обсяг промислового виробництва, тип спеціалізації регіону, рівень економічно активного населення, рівень освіти населення, наявність внутрішніх акцій гарантій для іноземних інвесторів, розмір пільг з податку на прибуток, кількість згадок на іноземних сайтах, наявність програм розвитку політичний та політичний режим. На основі чого при виборі показників було враховані такі фактори, як актуальність, доступність і вимірюваність. Лінійна регресійна модель дозволяє включити в дослідження досить велику кількість факторів, з яких згодом можна виділити найбільш значущі, на основі яких зробити висновок. Модель має наступний вигляд на слайді. В моделі враховані всі найважливіші чинники, що впливають на залучення іноземних інвестицій в територіальні громади, але на практиці ми не можемо побудувати їх, бо деякі показники, чинники, значення яких постійні, а інші показники, чинники, значення яких вимірюються порядковою або номінальною шкалою. Їх можна включити в модель, але це потребує спеціальних припущень. У цьому випадку значень всього два – один та два. Ми можемо їх проігнорувати.
З метою перевірки статистично значущої показників було побудовано модель лінійної залежності обсягу інвестицій, залучених у територіальну громаду, від кількості згадок на іноземних сайтах у регіоні, і виявилося, що вона є статистично незначущою. Обсяг інвестицій, залучених у територіальну громаду, від рівня економічно активного населення, і виявлено, що вона є статистично значущою. Обсяг інвестицій від рівня освіти населення, і виявлено, що вона є статистично значущою. А, а обсяг інвестицій від обсягу промислового виробництва, і виявлено, що вона є статистично значущою. На основі перевірки значущих показників сформовано варіант моделі тільки із статистично значущими показниками. Було проведено перевірку істотності оцінок параметрів моделі за допомогою Т-критерію Стьюдента, і було зроблено висновок, що в такій моделі статистично значущою є оцінка параметрів моделі причиннику обсягу промислового виробництва у територіальній громаді, на основі чого було проведено практичне застосування моделі для прогнозування оптимізації прийняття рішень для Миколаївської територіальної громади. Статистичні дані взяті з Державної служби статистики України. Дані для Миколаївської територіальної громади за дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять третій роки представлені на слайді двадцять один. І виявлено, що згідно із моделлю, так, і виявлено, що згідно із моделлю обсяг інвестицій, залучених у Миколаївську територіальну громаду за дві тисячі дев'ятнадцятий роки, повинен становити один цілих вісімдесят п'ять сотих мільйонів гривень. Це на одинадцять цілих дев'ять десятих відсотка фактично, фактичного значення обсягу інвестицій, яке склало два цілих одна десята мільйонів гривень. Таким чином, ми провели точковий прогноз. Далі, за допомогою інтервального прогнозу, тобто прогноз, який передбачає не лише точковий прогноз, який передбачає не лише точкове значення прогнозного показника, а й інтервал, в якому з певною ймовірністю буде знаходитись фактичне значення показника. Доведено, що модель відповідає інтервалу з ймовірністю нуль цілих дев'яносто п'ять сотих попадає в фактичне значення показника. На основі даних інтервального прогнозу з обсягу залучення іноземних інвестицій в територіальну громаду за дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять третій роки, що зазначено на слайді двадцять два, зроблені розрахунки, які доводять, що отримана розбіжність вказує на те, що модель є статистично значущою. Згідно з графіком інтервального прогнозу залучення іноземних інвестицій в Миколаївську територіальну громаду за дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять третій роки зроблено висновок, що прогнозні значення наближені до фактичних. Отримана економетрична модель може бути використана для прогнозування рівня залучення міжнародних інвестицій. Також за допомогою моделі можна проводити аналіз впливу різних факторів на рівень інвестування та розробляти оптимальну стратегію розвитку залучення інвестицій. З метою забезпечення ефективності залучення іноземних інвестицій в територіальні громади України було сформовано аспекти ефективності механізму, який він повинен відповідати. На слайді наведено основні вимоги та відповідні аспекти ефективності.
В останні роки було розроблено багато підходів та механізмів для залучення іноземних інвестицій, які продемонстрували різний рівень ефективності. Проте, для успішної реалізації інвестиційної політики в Україні необхідно врахувати специфіку національного та регіональних умов. Це вимагає розробки нового механізму, який би поєднував найкращі практики та відповідав конкретним потребам українських територіальних громад. У розділі два було розглянуто існуючі механізми залучення інвестицій, проаналізовані їхні переваги та недоліки, а також надано рекомендації щодо їхнього вдосконалення. На, на слайді зазначено механізм залучення іноземних інвестицій в територіальні громади України, що включає попередній аналіз внутрішнього і зовнішнього середовища, постановку завдань, концепції ефективного розвитку територіальних громад. Далі модель, яка була зазначена раніше, на основі нових даних проаналізувати внутрішнє і зовнішнє середовище, на основі чого продовжується оцінка поточного стану залучення інвестицій в територіальні громади та розробка стратегії, яка включає нормативне і правове забезпечення. Всі попередньо зазначені етапи ефективного залучення іноземних інвестицій в територіальні громади відбуваються за допомогою ресурсів територіальних громад, важелів, інструментів і методів, які відбуваються під постійним коригуванням і вдосконаленням. Застосування цього механізму забезпечує системний підхід до залучення іноземних інвестицій, сприятиме підвищенню інвестиційної привабливості територіальних громад, зростає зростанню економічної активності, покращення якості життя мешканців. Важливим аспектом є постійне вдосконалення та адаптація механізму до змін внутрішнього і зовнішнього середовища, що забезпечить його ефективність у довгостроковій перспективі. Щиро дякую за увагу.
А тепер перейдемо до запитання. Запитання перше. А поясніть, будь ласка, причинно-наслідковий зв'язок між інвестиційним кліматом територіальних громад та ключовими чинниками ефективності міжнародних інвестицій.
Дякую за запитання. Визначення ключових чинників ефективності дозволяє, по-перше, розуміти, які чинники найбільше впливають на залучення міжнародних інвестицій, що дозволяє ем, сконцентруватися на їх покращенні. По-друге, регулярний моніторинг ключових чинників дозволяє оцінювати вжитих, ефективність вжитих заходів і коригувати політику за необхідністю. А на основі визначених чинників можна розробляти конкретні програми і заходи, спрямовані на реалізацію. Смущаєш. Е, значить, спрямовані на підвищення інвестиційної, інвестиційного клімату громад. Е, знання ключових чинників допомагає громадам адаптувати свої стратегії залучення. Я смущаю, я не могу, я не знаю, как я буду на защите. Ты смотришь туда, мне ок, ты на меня, я все, знаешь. Так, в общем. Е, тобто, чітке усвідомлення чи...
Чітке усвідомлення.
Чітке усвідомлення цих чинників допомагає громадам адаптувати свої стратегії залучення інвестицій, що в свою чергу покращить загальний інвестиційний клімат. Дякую.
Дякую. Чи може запропонований механізм залучення інвестицій бути використаний за межами України? Якщо так, то як? Так.
Дякую за запитання. Я вважаю, що даний механізм, представлений на слайді, може бути використаний за межами України, адже механізм собою представляє, по-перше, аналіз внутрішнього і зовнішнього середовища, оцінку поточного стану залучення інвестицій, розробку та реалізацію ем, стратегії залучення інвестицій, що регулюється правовим забезпеченням даної країни. Також механізм адаптується в залежності від того, що є в ресурсах тієї чи іншої територіальної громади. Тобто я вважаю, що теоретично може бути використаний.
Так, дякую. А, так. Як на вашу думку, які критерії доцільно використовувати для оцінки ефективності залучення міжнародних інвестицій у розвиток територіальних громад? Які з зазначених показників в результаті виявились найбільш інформативними та значущими?
Угу. Дякую за запитання. Я включу ці показники. При виборі показників було враховано критерії, які дозволяють комплексно оцінити вплив міжнародних інвестицій на розвиток територіальних громад, враховуючи економічні, екологічні, юридичні та соціальні аспекти. Всі ці аспекти є ключовими для визначення розвитку територіальних громад. Які критерії стали основою вибору показників? Це релевантність, комплексність, доступність, збалансованість і часова актуальність. Найбільш інформативними показниками, відповідно до опитування експертів, виявилися, по-перше, показник рентабельності, показник залучення інвестицій, показник спрощення процедури інвестування, показник зменшення бюрократії та показник забезпечення захисту прав інвесторів. Дякую.
Гарна відповідь, дякую. Е, у вашій роботі аналізується організаційно-економічний механізм залучення міжнародних інвестицій у розвиток територіальних громад. Ефективність інвестування оцінюється в різних аспектах з позиції різних учасників цього процесу, а саме як з позиції інвестора, так і з точки зору бюджетних надходжень до громад. Які, на вашу думку, ключові фактори успішності реалізації таких проєктів ви можете виділити?
Дякую за запитання.
Е, Ключові фактори успішності реалізації інвестиційних проєктів можна виділити з позиції інвестора та з позиції територіальної громади. Що отримує територіальна громада від реалізації інвестиційних проєктів? По-перше, це економічний розвиток, також покращення інфраструктури, е, додаткові надходження до бюджету, е, впровадження соціальних програм та покращення іміджу територіальних громад.
Алло.
Що отримує інвестор? Це, по-перше, прибуток від інвестицій, е, розширення бізнесу, доступ до нових ринків, державні пільги та підтримка, і також позитивний імідж. Тобто ем, ефективність реалізації інвестиційних проєктів стосується обох сторін. Територіальна громада отримує економічні і соціальні ем, вигоди, тоді як інвестор отримує прибуток і розширення бізнесу. Ця взаємодія може стати основою для сталого розвитку і процвітання як територіальної громади, так і інвестора. Я закончила.
Хорошо.
Все, вопросы закончились?
Не, ну я так, основные, я вижу, ты, в принципе, без проблем готов.
Конечно, с ответом-то другой, еще бы я не готова была.
Не, ну блин, ну тоже надо подготовиться.
Так, давай посмотреть, что там как.
Слушай, а как мы выключим трансляцию?
Вот так вот мы закончили все. И вот не надо так делать. Завершить.